Слава Богу, слава Україні, героям слава! Вітаю вас на своєму YouTube каналі Богдан Гавриляк, Львів, Україна. Дякую патріотам України, друзям, однодумцям і всім небайдужим людям за підписку на мій канал Богдан Гавриляк. Прошу і надалі ставити вподобання і поширювати мої пости, щоб побачили якомога більше людей. Запрошую і надалі, кому не байдужа доля України, підписуйтесь на мій YouTube канал, Telegram, Twitter, TikTok, Instagram, на мої сторінки і групи у Фейсбуці. Підписуючись на мій канал і інші соціальні мережі, ми разом з вами сила, сила, яка переможе не тільки агресора Російської Федерації, а також бандити у владі України. Бандитам не місце у владі, агресору Російської Федерації на українській землі. З вами, друзі, небайдужим до долі України, у минулому ефірі поділився радісною новиною, що Сейм Латвії визнав Росію країною-спонсором тероризму. Добрий початок кінця існування Російської Федерації. Якщо б зараз інші країни, держави, особливо США, де усіх на устах, особливо у Росії, європейські, міжнародні організації, інстанції, суди наслідували Литву по прийняттю та визнання Росії країною спонсором тероризму, настав час неминучий і зворотний крах Росії, так як із країною спонсором тероризму ніхто у світі не захоче мати жодних відносин, за винятком деяких країн, серед них Білорусія, яка надала свою територію спонсору тероризму, яка теж прирівнюється до участі у сприянні спонсорству Росії у тероризмі, а це, у свою чергу, капітуляція Росії і перемога України над агресором Російської Федерації. У Міжнародному кримінальному суді взято до провадження справу про те, що Російська Федерація здійснює геноцид проти українського народу, населення. Великобританія і інші країни долучилися до даної справи. Рішення по даній справі, а воно буде на користь українського народу, дасть можливість на сатисфакцію, компенсацію України за ущерб, нанесений Російською Федерацією українському народу. На виконання майбутнього рішення Міжнародного кримінального суду у результативній частині буде закладено сатисфакцію за рахунок арешту та конфіскації рухомого та нерухомого майна Російської Федерації. Мене часто запитують, чому не називаю прізвище тих чи інших посадових осіб.
теперішніх ефірах, дописах, постах, твітах. Нехай кожна особа, посадова особа, думає і остерігається. На кожному, на кожному і кожному є свій час. У коментарях до ефіру, допису, надсилаю коментарі шестирічної давності, коли по просьбі деяких політиків зареєструвався у соціальних мережах і продовжую реєструватись і боротися з бандитами у владі олігархічною злочинною корумпованою системою України, яку двадцять шостий рік, з якою двадцять шостий рік веду, маю на увазі боротьбу. Кожному, кому не байдужа доля України, українцю, українцю повинен вставати зранку на протязі дня і лягати з Богом і з думкою, що ти зробив для України, а саме якщо зробив особисто для скорішої перемоги України над агресором Російської Федерації. Було багато скептиків, можливо, ще й є дотепер, навіть серед українців, європейців, американців, інші про недовіру, про невіру України, що вона зможе, український народ, і ми з вами протистояти другій армії світу, так званій армії світу Російської Федерації. Говорили два-три дні, максимум тижні, Київ і інші міста будуть взяті. Що сьогодні маємо? Шостий місяць війни. Хоча воєнний нас стан. Київ був, є і буде українським. І уся територія у межах дев'яносто першого року була, є і буде українською. То, що частково українська територія окупована агресором Російської Федерації, то ненадовго. Українська армія, український народ крок за кроком деокупує свою територію. І, і вже в найближчий час, коли Україна буде повністю деокупована, у своїх попередніх ефірах, дописах, у соціальних мережах наголошую, що до п'ятнадцятого вересня Україні переломний момент у війні з агресором Російської Федерації. Особливо для окупантів двадцять четвертого серпня – це подвійний біль. Перше – це сама незалежність України, а друге – це шість місяців героїчного протистояння українського народу проти ворога, що перевищує кількісно і озброєнням. І другий момент – так звані референдуми під дулами автоматів агресора. Вірю і сподіваюся, що на ближчі дні ми не тільки будемо протистояти так званій Другій армії світу, а підемо у контрнаступ і продовжимо деокуповувати свою територію. У нас вже не ще буде зброя, зброя важка, летальна, по ленд-лізу, і у нас, української армії, буде Перевага артилерії над загарбниками, над загарбниками Російської Федерації. Наш дух український, загартований ще й з прадідів, нікому не здолати його. Запитують мене, що по ленд-лізу? На весь, на, на все є свій час. До кінця вересня Сполучені Штати Америки, у Сполучених Штатах Америки завершується бюджетний рік, і нам потрібно скористатися їхньою допомогою і безкоштовним отриманням зброї, зокрема летальної і важкої від США. А із жовтня цього року будемо отримувати зброю, зокрема і летальну, і важку, по ленд-лізу із Америки, Сполучених Штатів Америки. Дякуємо, друзі, дружні до України країни, що в важкий час для України ви підставили своє плече для захисту України, для дружнього вам народу. Ми ніколи це не забудемо. У дружбі ми сила, нас не здолати, усім до перемоги над ворогом, агресором Російської Федерації. Якщо ми разом з вами об'єднаємося в боротьбі з агресором Російської Федерації і з бандитами у владі України, злочинно корумпованою олігархічною системою, ми знищимо їхньому зародку. Їм не місце в Україні. Слава Богу, слава Україні, героям слава! Друзі, однодумці, патріоти і усі небайдужі до долі України. Прошу вас підписатися на мій YouTube канал, Telegram, Twitter, TikTok, Instagram, на мої сторінки і групи у Фейсбуці. Дякую всім за увагу. До зустрічі! Пришвидшимо нашу перемогу, мирного неба нам усім. З вами в ефірі був Богдан Гавриляк. Дякую і вам здоров'я і всього найкращого. Будьте здорові!